Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ми вас вітаємо і маємо для вас добру новину про те, що Ісус Христос, Син Божий, прийшов в цей світ спасти людей. Ви запитаєте, від чого нас спасати? Нас потрібно спасати від вічної загибелі, від майбутнього гніву, тому що кожен із нас згрішив, ми всі народилися в гріху, і Бог щоденно гнівається на грішника. Тому нам потрібен Ісус Христос, Він є єдиний Спаситель, Він є той, хто може спасти наші душі. Тому що Божий Син, Ісус Христос, який створив небо і землю, Він знає прекрасно, якщо наше життя перерветься, ми всі загинемо і підемо в пекло на вічні муки. Тому Він віддав своє життя на хресті Голгофи і пролив свою святу кров за наші гріхи. Нехай Господь благословить вас і допоможе вам щиро повірити в Нього, тому що Ісус Христос є одна правдива дорога, немає іншої дороги до неба, немає іншої дороги до того, щоб прийти до Небесного Отця. Але тільки одна дорога – це Ісус Христос. Одне ім'я, яке, яким би людям дано тут спастися. Амінь.
Ну, я вас вчора чекала.